Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня. Для нас лицар кубків, ну, день буде наповнений емоціями. На дні колоди відлюдник, самітник, старший аркан. Ну що ж, лицар кубків. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, це ви, можливо, це чоловік, якого ви знаєте, молодий такий лицар від двадцяти до сорока років, плюс-мінус два роки. Вода – це в нас риба, рак, скорпіон. Такий романтичний, уважний, принесе вам пропозицію. Знаєте, часто ця карта в мене програвалася як пропозиція руки і серця. Також це може бути подарунок. Ну, щось таке, що буде вам приємно від нього це почути. Ну, якщо це не чоловік, не принесе вам сьогодні подарунок і не зробить пропозицію, то це ваш настрій. Ваш такий, от, як рожеві окуляри, коли все сприймається ось так через призму емоцій. Можливо, ви сьогодні зробите комусь подарунок, ви кудись поїдете. Ну, лицар кубків – це повільна карта, повільна енергія. Це коли все так обдумано, розважливо, коли все має приносити емоції. Ну, можливо, це емоції пов'язані з плануванням дороги. Або так, як е, лицарі на конях, це емоції пов'язані з автомобілем. Так, ви купуєте, ви продаєте, ви там щось його удосконалюєте, поліруєте, помили і дивитесь, ой, яка в мене чудова машина. Тобто такий сьогодні емоційний, приємний день. Дивіться, яке тут, яка тут а, небо гарне.
Можливо, ви плануєте щось, дорогу кудись, так, поїздку кудись. І це викликає у вас емоції. Ви вже на порозі поїздки. Вже кінь стоїть, не, так не, не може витримати, коли ми вирушаємо. Ну, давай, давай команду. На дні колоди самітник. Тобто напередодні був стан ось такий, можливо, ви не могли зробити вибір. Самітник – це таке добровільне усамітнення, або це наш стан, коли ми щось думаємо, обдумуємо, плануємо, шукаємо вихід, шукаємо варіанти, опрацьовуємо інформацію. Можливо, об, ну, обдумували пропозицію, тепер ви даєте відповідь. Тобто це тут були роздуми, що ви тут обдумували, підставляйте самі. Такий настрій був, пропозицію, подарунок, або планували пропозицію, чи планували подарунок, планували поїздку, шукали автомобіль, який вам, який ви хочете, який вам підходить, який вам подобається. Тобто тут ви щось думали, шукали, перетравлювали, планували. А це вже результат сьогодні. Такий, на емоціях ми йдемо втілювати або даємо згоду на те, що отут ми обдумували. Ну, підставляйте кожен з-під себе. Хтось дає згоду, хтось сам іде робити пропозицію, хтось, ну, якщо це автомобіль, ви тобто виходите з стану відлюдника і починаєте діяти помаленько, легенько, акуратно, тому що все воно, кожна ваша дія викликає у вас емоції. Це для вас, ну, от важливо, бо відлюдник – це важливість, старший аркан. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Ну, такий день, такий цікавий, мені така енергія, знаєте, викликає такі от в мене аж якийсь трепет і метелики в животі. Тобто так, так буде якось все ніжно і романтично сьогодні. Що нам буде допомагати? Імператриця. Якщо це ви, доросла жінка, ви будете сама собі допомагати, тому що ви розумієте, що ви хочете. У вас є план, ви все спланували і Ви дотримуєтеся його, втілюєте його. Для когось імператриця – це мама, бабуся, доросла жінка в вашому житті, яка вам допоможе, налаштує вас на правильний лад, дасть вам ресурси. Тому що імператриця, вона може все. Вона має ресурси, вона має гроші, вона має вплив, вона має силу, вона має можливості. І от вона вам дасть те, що ви потребуєте, те, чого вам бракує. Можливо, це ваша половинка, яка налаштує вас. Ось ви, це до неї у вас такі почуття, що хочеться приносити щодня квіти своїй коханій, робити подарунки, говорити компліменти. Ну, тобто імператриця. Якщо це, можливо, була пропоз, ви обдумували партнерство, роботу, ну, тому що будь, може бути все, що завгодно, стосуватися будь-якої сфери вашого життя. То також імператриця – це дуже хороший фундамент для співпраці, для праці, для втілень. Що нам буде заважати? Що нам буде... Так, ти що, просилася ти? Ну, давай візьмемо тебе. Шістка мечів. Дорога саме. Можливо, ви ще не готові. Можливо, щось, ну, от заважати буде рух далі. Не поспішайте. Знаєте, бо кубки – це дуже повільна енергія, коли все, все треба обдумати, перетравити, коли ота кожна деталь е, береться до уваги. А мечі – це швидко. Коли є план чіткий і туди-сюди, туди-сюди, там, там я маю зробити то, тут я маю зробити то. Коли нема часу на емоції, коли треба втілювати швидко. І от, а в нас емоції, а в нас ось такі, от ми в, в хмарах літаємо, у нас, ми в рожевих окулярах. І ми, тому і ось так, коли нас підганяють, ну, нам некомфортно, незручно. Швидко вирішувати справи, швидко, тут нам говорять, ми приїхали на мийку мити автомобіль, і от, а там черга. Чи ми приїх-, прийшли кудись також вирішувати якісь справи, але ну, я не поспішаю, я питаю, я щось там виясняю, а люди позаду стоять і сверлять нам спину своїми поглядами. То коли в нас настрій такий спокійний, ніжний, романтичний, говорити компліменти, не поспішати, а, а треба рух. Вірніше, не треба рух, а е, от вимагає, робота вимагає е, швидко все. Ну, від вас хтось вимагає швидких втілень, швидкого результату, ясності.
такого, знаєте, структуровано, і щоб день був. А ми літаємо в хмарах. Тобто заважати буде для когось дорога, для когось переїзд, для когось плани. І от рух далі, коли потрібно швидко переміщатись і швидко рухатись. Заховаємо. Заховаємо, щоб ніщо нам не псувало наш такий романтичний настрій. До речі, дивіться, який в мене сьогодні новий камінчик, райдужний камінь. Як природа може зробити таке диво? Не знаю. От щоб сьогодні настрій був також ось такий. Недаремно я поставила такий романтичний камінь. Він приносить радість, успіх, щастя. Так само, як гірський кришталь, який він гарний. От щоб сьогодні ми були, як настрій наш був, як оцей райдужний камінь, переливався всіма кольорами райдуги. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам радості, втілень, позитивних емоцій, закохуйтесь, освічуйтесь, приймайте подарунки, даруйте подарунки, діліться своєю радістю, діліться своїм позитивом, щоб день був сьогодні максимально легкий, успішний. Посилаю вам промінчики сонечка, промінчики радості, посилаю вам е, успіх, посилаю вам натхнення. Приймайте, приймайте і відправляйте далі. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Щоб все, що ви собі запланували, все, що ви хочете, все, що ви, про що мрієте, щоб втілилося, принесло, принесло вам море радості і задоволення. Ну, щоб от все було сьогодні легко, позитивно, от щоб день приніс позитивні емоції, радість, задоволення, приємних людей. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь, запрошую вас в Зоряне Таро. Ну що, мої любі, почуємося. До зустрічі, па-па!